Реставрація Мейджі – трансформаційні процеси в Японії останньої чверті дев'ятнадцятого століття. На середину дев'ятнадцятого століття Японія, себто шогунат Токугава, вже понад двісті років перебувала в стані самоізоляції, так званої політики Сакоку. В цей період Японія принципово не торгувала із жодною європейською державою, за винятком голландської Ост-Індської компанії. В обмін на право торгувати на території Японії, голландці регулярно дарували шогуну годинники, телескопи, рідкісних тварин та нові західні винаходи, що служили забавкою для двору. Політика Сакоку була утверджена, оскільки шогунат сприймав розширення торгових амбіцій Португалії та Іспанії як загрозу. Окрім того, активне навернення японців до католицької віри іще більше відвернуло від себе прихильність шогуна, чим активно скористалися голландці-протестанти, витіснивши незручних конкурентів. Зрештою, до середини дев'ятнадцятого століття Японія обмежено торгувала лише з Кореєю, тоді Чосон, Китаєм та голландськими торгівцями у королівстві Рюкю і на спеціально спорудженому острові Деджіма, що у Нагасакі. Проте ця торгівля приносила лише збитки державі. В обмін на західні товари Японія віддавала свої власні дорогоцінні метали, золото зокрема, що вже наприкінці сімнадцятого століття призведе до кризи державної скарбниці. В цей період різні держави – Португалія, Росія, Англія та США – намагалися схилити японців до відкриття кордонів і торгівлі. Проте марно. Японці не пускали до країни нікого, окрім голландців, а на спроби зайти іноземним кораблям до своїх портів відповідали або вогнем, або блокадою чи взяттям послів в полон. Так тривало до восьмого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, коли новітня парова армада американського командора Меттью Перрі насильно прорвалась до затоки Едо, сучасне Токіо, і під загрозою відкриття вогню змусила шогунат прийняти Канагавські торгові угоди тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Це фактично зруйнувало політику Сакоку, і це було закріплено після укладення так званих принизливих ансейських угод з Англією, Росією, Голландією, США та Францією. Неможливість японців вести фізичний опір дозволила іноземцям висувати абсолютно будь-які торгові умови. В Японії насильне відкриття країни сприйнялося агресивно. Криза традиційної форми господарювання, що поглиблювалась протягом всієї епохи Едо, періодичний страшний голод, економічна нестабільність і, зрештою, прагнення помститися іноземцям за приниження, варварам за визначенням самих японців, забили символічні цвяхи в труну шогунату, що вже не міг протистояти неминучим змінам в країні.
Японія стала пороховою бочкою. Велика кількість незадоволених даймьо та самураїв об'єдналася в політичні рухи, найвідомішим з яких став рух поклоніння імператору «Геть варварів» або Сонно-дзьої, що закликала до повернення влади імператору, помсти варварам через модернізацію країни та повалення сьогунату. Зрештою, це призвело до зречення сьогуну Токунагу Йошіноба, передачі влади імператору Муцухіто та громадянської війни Босін між прихильниками сьогунату та прихильниками імператора, що закінчилися перемогою останніх. Після перемоги імператорських прихильників у країні почалися широкомасштабні реформи. Було ліквідовано стару феодальну систему. Землі сьогунату було конфісковано і перетворено на префектури. Володарі автономних князівств хан визнали зверхність імператора. Загроза європейського впливу мотивувала державу і до військових змін. Було проголошено загальну військову повинність, армія відійшла від старого самурайського підпорядкування до реорганізації під егідою нового Міністерства армії Японії. Для модернізації армії держава розглядала досвід таких країн, як Пруссія, Великобританія тощо. Соціальні реформи мали на меті прибрати конфронтацію самураїв та аристократії. Було утворено титуловане кадзоку і нетитуловане дворянство сідзоку. Всі інші верстви населення були зрівняні у правах і отримали назву хеймін. З метою активної модернізації країни активно залучалися іноземні спеціалісти. Вже у тисяча вісімсот сімдесят першому році з їх допомогою було утворено Міністерство культури, а у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році відкрився Токійський університет. Систему освіти також було влаштовано за європейським прообразом, передусім французьким. Все це значно підняло Японію над іншими азійськими країнами. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття країна подолала економічну та соціальну кризу, яка тяжіла над нею століттями. У японців з'явилася своя конституція, парламент, судова система та професійна сучасна армія. Принизливі договори було денонсовано, і хоча це допомогло Японії відстояти свою незалежність від західних держав, проте і стало каталізатором японського експансіонізму, а відповідно і однією з причин краху держави Японська імперія.